Міжнародний пісенний фестиваль для дітей з особливими потребами «Я вірю» в наступному році відбудеться у Кіровограді. тринадцятирічна кіровоградка Софія Бєлік цьогоріч у Львові стала кращою у своїй віковій категорії. Дівчина так вразила журі виконанням пісні про маму, що наступний фестиваль вирішили провести на Кіровоградщині. З переможницею познайомилась Ольга Склярук.
тринадцятирічна Софія розспівується перед уроком вокалу. Співати дівчинка вчиться шість років. Задля цього щодня відвідує музичну школу.
Мне это просто нравится. Ну, мне это очень нравится. Это когда ты приходишь, садишься за фортепиано или за рояль и выкладываешь все свои эмоции или что-то. Ну, в общем, все, что хочешь, с ней делаешь.
Музиці дівчинка віддає увесь вільний час. Це хобі і дозвілля одночасно. Бажання навчатися та талант дозволяють Софії перемагати на обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсах.
З Сонечкою ми знайомі вже шість років, займаємося в стінах нашої школи. Вона прийшла геть маленькою, і приємно було тісне спілкування з нею, тому що вона одразу, я побачила в неї бажання співати. Ми за ці роки, за шість років, ми вже об'їздили багато конкурсів.
Це кадри аматорського відео. На них Софія виконує пісню про маму на міжнародному пісенному фестивалі для дітей з особливими потребами «Я вірю».
Мама, без ума тебя люблю я, мама.
Кіровоградка підкорила журі і виборола перше місце. Тепер наступний фестиваль «Я вірю» відбудеться у Кіровограді.
Саме перший позвонив мені, це організатор цього фестивалю, Олександр Іськов, і каже: «Ельміра, ми тут подивилися на твою дівчинку і вирішили, що саме в шістнадцятому році проведемо такий фестиваль в Кіровограді. Дуже гарні у вас люди, мені дуже сподобалось, гарно Соня заспівала, каже, в неї перше місце».
Софія пригадує ті хвилини на сцені, коли журі оголошувало переможців. Каже, хвилювалася неймовірно.
Это ты стоишь на сцене и понимаешь, вот, сейчас а, объявляют третьи места, вот сейчас, может быть, тебя назовут. Нет, не называют. Вторые места. Нет, опять тебя не называют. И ты понимаешь, вот, все, ты победил, и ты молодец.
Завжди і в усьому Софію підтримує найрідніша людина – мама. Пані Тетяна розповідає, що донька своє життя планує присвятити музиці.
Вся ее жизнь – это музыка. Она поет, играет, участвует в конкурсах, занимает призовые места, лауреат международных, всеукраинских конкурсов, ездим, выступаем.
Нині Софія активно готується до обласного конкурсу «Паросток», в якому прагне теж здобути призове місце. Ольга Склярук, Володимир Волок. День за днем.